Створили громаду для того.
Бо ви нічого не зробите.
Тому що коли людина підписала договір, його зареєстрували, що б вже там не було написано, він вже є договір, він вже діє.
Там, там нічого не написано. Бачите, люди
Ну ті, що,
Ні року, ні числа, ні
підписували, а я
ну як, ті, що, ті, що
дати, ні землі,
забрала.
зареєстровані, там все написано
нічого.
Ви зрозумієте, вони підписують чисті договори, а потім вони вже оформляють.
згідно чинного законодавства, інакше їх не зареєструють.
Значить, е, дозвольте.
Вони не можуть підписувати. Я, от я
Добре, добре, послухайте.
Підписують чисті договори.
чисті договори дають підписувати, я
Так.
Так?
сумніваюся, що таке може бути.
Та чого ні?
Я?
Прошу, прошу.
Так,
Прошу дуже,
Так, є.
Наталка так
подивіться.
Ні оцінки
роблять.
Що ви можете сумніватися?
землі, ні нічого.
Договора є, а потім тут реєструють, а може і не реєструють.
Послухайте.
Не реєструють, на весну давали кукурудзу
Ні.
Що чисті договори дають
для заохочення.
Чисті
Бачите,
підписувати без
договори.
навіть
оцінки, без нічого?
Я спитала, де
рік то не вказано. Вони можуть тут.
Ні, тут нічого, тут не можуть нічого вказувати внизу, бо тут не дата реєстрації, розумієте?
поділися пайки, ті договори, що ми підписували на весну. А вони сказали, ми їх порвали.
Ну-ну.
Реєстрація проводиться вже
І через три місяці знову
Але вони
після договору.
підписали пусті договори.
знають, вони наперед знали, що вони в тім році.
Мене цікавить, чи в договорі є все написано.
А таких людей море.
Нічого нема написано.
Ну, а чи як нема нічого
Значить, дивіться.
Тільки е, як
написано? Оце воно пишеться.
Що визначити, що не витребувані?
Оце ви що підписуєте пусті договори?
На основі чого там дитина
Так.
пусті договори, оцінки
Пусті
грошова оцінка?
землі
Ви знаєте, я
договори.
нема, нічого нема.
знаю, що
Люди попідписували.
На руках ми нічого нема.
ли, липа.
Не всі, котрі мудрі ще не
На абсолютно.
Наталія Йосипівна.
підписали, пару чоловік.
Що дійсно таке підписано без грошей?
Отакі договори.
Ну, та я вам не...
Мене дивує то, тому що...
Дозвольте сказати депутату обласної ради.
Ну, ну.
Товариство, давайте тако, давайте.
Мене дивує та ситуація, тому що, наприклад, по Зубі мосту ми тим питанням займалися, там такого не було. Там завжди писалася сума чітко і
Та повний безпреділ.
Значить, товариство, давайте, е, дивіться,
ясно.
Політок сільській версії.
наскільки я зрозумів, е, є два, дві е, блоки питань по сьогоднішній проблемі.
Угу.
Перше, це є е, ті паї, які договір, по яких підписує кожен, кожен індивідуально.
Окремо, так.
В тому плані чітко прослідковується абсолютна юридична неграмотність.
Неграмотність.
Так.
Це, норм, ну, це нормально, то зрозуміло чому, тому що люди того не можуть знати. Тому пропоную, треба громаді в тому сенсі допомогти яким чином? Перше, перше.
Юристами.
Можливо, е, типовий договір підготувати, типовий договір підготувати, не той, що це, типовий договір підготувати, такий, щоб відповідав законодавству.
А от є. Дуже файний договір, я читала. Угу.
І щоб це перше. І друге, можливо, якісь методичні рекомендації, їх би можна було поширити на цілий район, які би могли дати можливість все-таки якийсь рівень юридичної освіти ви мусите мінімальний той, який, бо підписувати вам.
Угу. Мати. Так.
І відносини є, що стосується паїв ваших, суто між вами і Агролімітед.
Так.
Якщо ви не будете мати того мінімуму знань, нехай такого на рівні якоїсь там самий-самий мінімум, то нічого з того не буде, тому що в любих, чи судовий піде, чи якісь інших буде фігурувати тільки ви і, і, і е, орендар. І